Бобат-стіл мультифункціональний, використовується в лікуванні пацієнтів ортопедичного профілю захворювань, травм опорно-рухового апарату, для пацієнтів з захворюваннями нервової системи. Ми можемо використовувати при наявності таких неврологічних розладів, як парапарез, геміпарез, тетраплегія. Поверхня нашого столу дозволяє нам функціонально виконувати якісь рухові дії та відновляти навички пацієнта самостійно. Ми можемо використовувати для виконання технік різних масажу, наприклад. Можу сісти, можу обійти пацієнта, можу змінити його положення за рахунок того, що в нас дана кушетка дозволяє нам піднімати. Да. Якщо мені потрібно виконувати якесь згинання або використовувати якесь обладнання, там м'ячі, еспандери, я можу це все спокійно собі розмістити. Да.